Щороку в літньому небі можна побачити зорі, що падають. Це метеоритний потік Персеїди. Вони виникають, коли Земля проходить через хвіст комети Свіфта-Тутля. Вона наближається до Сонця лише приблизно раз на сто тридцять п'ять років, але через її хвіст наша планета проходить щорічно.
Персеїди – це метеори, які є наслідком згорання в земній атмосфері шматочків льоду, пилу та дрібних каменючок від комети Свіфта-Тутля. І коли Земля, рухаючись навколо Сонця по своїй орбіті, проходить через ось хвіст цієї комети, то всі ці частинки згорають в нашій атмосфері. І ми спостерігаємо таке дуже і дуже красиве явище. От ми зазвичай кажемо, що це зірка паде, часто говорять люди, що це якесь ен ел о може бути і так далі. Але насправді це просто згорають е, дрібні часточки від хвоста комети в земній атмосфері.
Персеїди у небі з'явилися ще в липні, однак їхній максимум цього року припадає на ніч із дванадцятого на тринадцяте серпня. Очікується, що побачити можна буде до ста метеоритів щогодини.
І є така річ, яка називається радіантом метеорного потоку. Це, по суті, точка на небі, на небесній сфері, звідки, по суті, розлітаються всі метеори. Тому, відповідно, і назва Персеїди, тому що радіант, відповідно, цього метеорного потоку знаходиться в сузір'ї Персея.
Також до кінця літа в нічному небі буде видно планети. Венеру можна побачити ввечері, а Марс у другій половині ночі. Юпітер, Уран, Сатурн та Нептун наприкінці місяця можна спостерігати майже цілу ніч, тоді як Меркурій уранці лише впродовж останнього тижня серпня. Також на небі, як і завжди, видно сузір'я. Загалом їх на небосхилі вісімдесят вісім. Їх можна умовно поділити на три групи.
Перша група – це які, якщо спостерігати у Глухові, ніколи не заходять. Тобто впродовж цього року їх видно на небесній сфері. Третя група зірок, я зразу до третьої групи переходжу, це ті зірки, небесні об'єкти, скажімо так, в загальному їх назвемо, які ніколи для даного місця спостереження, умовно для Глухова, ніколи не сходять. В Глухові ми їх ніколи не побачимо. І друга група – це зірки або небесні об'єкти, які для даної місцевості то сходять, то заходять. Тобто зірка може над горизонтом, як то кажуть, з'явитися на якийсь період часу, короткий або малий, це все залежить від кожної зірки. От потім заховатися.
Протягом року в небі над Сумщиною видно орієнтовно тридцять сузір'їв.
Велика, мала ведмедиця, зрозуміло. Це ті сузір'я, які знаходяться на північнішій Ті сузір'я, які ми добре знаємо, знаходячи їх візуально, це ми завжди шукаємо цей великий ковш і малий ковш. Треба сказати одне, що ручка ковша, що там, що там, малого і великого ковша, це фактично, якщо накласти зображення ведмедя, в арабів було таке повір'я, що на півночі ведмеді хвостаті, то це їхні хвости ведмедів. От. Ну і знаєте, що сузір'я Великої Ведмедиці знаходиться на прапорі такого угруповання, як Аль-Каїда. Тому що одна з там зірок має відповідну одноіменну назву Аль-Каїд Банат наш. От, і по їхнім, по їхньому повір'ю, по їхньому уявленню, значить, чотири зірки ковша – це мари, які хоронять, тобто це похоронна процесія, а три зірки ковша – це плакальниці Аль-Каїди, які на колінах мають від будинку до місця погребіння на колінах оплакувати вже, ну, умершого, скажімо так. Отака цікава історія. Тому ці два сузір'я, вони видно впродовж року, ми їх з легкістю знаходимо. Два місячних затемнення упродовж двадцять четвертого року.
Щодо цікавих космічних явищ, то, додає викладач, одні з наймасштабніших – сонячне та місячні затемнення влітку чекати не варто. Місячне жителі України не побачать взагалі, а от сонячне – навпаки.
Два місячних затемнення упродовж двадцять четвертого року. Це двадцять п'яте березня, уже пройшло місячне затемнення. І часткове місячне затемнення вісімнадцятого вересня буде. Але примітка, що там, що там в Україні не видно. Сонячне затемнення теж два за рік. восьмого квітня було, в Україні не було видно. І другого жовтня сонячне затемнення кільцеподібне буде в Україні видно. Все. От уже ми з вами очікуємо другого жовтня буде кільцеподібне сонячне затемнення, яке в Україні буде спостерігатись. Як воно буде спостерігатись? Треба знати, для певних областей буде видно повне сонячне затемнення, а в певних регіонах буде частково.
Якщо більшість явищ видно лише вночі, то вдень на ясному небі можна побачити сліди від входження метеорів. Прямі лінії у вигляді хмар – це часто не вони, а відбиток космічного об'єкту, що згорів в атмосфері Землі.